Внаслідок чергових масованих обстрілів України станом на 9 грудня на Закарпатті національним регулятором введено 5 графіків обмеження потужності та півчерги графіків погодинних відключень для населення. Дефіцит електроенергії пояснюють руйнацією енергетичного обладнання та ліній електропередач. Відтак, аби єдина система балансувала, «Укренерго» змушене застосовувати графіки обмежень та відключень, які наразі є прогнозованими і контрольованими.
Усі команди, які надає НЕК «Укренерго» диспетчер, вони є обов'язковими до виконання. В системі повинен підтримуватися баланс між споживанням електричної енергії і виробництвом. Якщо цього не буде, то обладнання буде перевантажуватися, буде відпрацьовувати автоматика обладнання, буде відключатися основне обладнання, інше буде перевантажуватися, і ми будемо отримувати неконтрольовані відключення, відповідно, знеструмлення споживачів, і це може призвести до розвалу усієї енергетичної системи.
Наразі в області задіяна уся можлива генерація, зокрема вітро, гідро, біо та сонячна. Утім, Закарпаття не є локальним регіоном, а включене до єдиної державної енергосистеми, тому населення і промисловість теж потерпає від відключень. Для споживачів нагадують, дізнатися графіки черг, а також з'ясувати причини відсутності електроенергії можна на офіційній сторінці Закарпаттяобленерго або ж за допомогою чат-ботів, які працюють у всіх месенджерах. Водночас Валентин Севідов пояснює, для тих споживачів, які на постійній основі сидять без світла, тоді як іншим не вимикають. Це не братання, а схематичний недолік, адже мережі будувалися кілька десятиліть тому і до масових відключень ніхто не готувався.
Графік є на сайті, там, де кожен може себе знайти, ввівши адресу і переконатися, якщо він є у графіки. Якщо цієї адреси у графіки немає, ця адреса не вимикається, бо вона знаходиться, наприклад, на одному фідері з об'єктом критичної інфраструктури, який ми не вимикаємо, щоб підтримувати життєдіяльність населення. Або на цьому фідері може бути генерація, яка покриває 80%, не менше 80% споживання цієї лінії, на якому знаходиться ця чи інша адреса.
Болюче населення реагує і на бізнес, який у період відключень не просто працює, а навіть тригерить споживачів яскравою ілюмінацією. У Закарпаттяобленерго нагадують, за період застосування графіків відключень приватні підприємці підлаштувались під обставини і подбали про альтернативні джерела енергії.
Якщо людина дивиться, що на цій вулиці, в цьому будинку є, наприклад, магазин, він має світло, а побутовий споживач, який є в квартирі, він не має світла, то ми можемо говорити, що цей Магазин, він придбав собі генератор і заживив своє обладнання, відповідно, він має світло. То йому ніхто не забороняє якісь альтернативні джерела енергії мати і забезпечувати себе електричною енергією.
Вся енергетична система України працює в режимі реального часу. Це означає, якщо споживання зростає, а генерація паде, можуть бути застосовані додаткові графіки. Або ж після подачі електрики в оселі може спрацьовувати запобіжник, і автоматика вимикається.
Це може бути графіки аварійних відключень, які можуть накладатися на графіки погодинних відключень. Ну, також це можуть бути і спецграфіки аварійних відключень. Також це аварійні роботи, які можуть виконуватися на цій лінії. Або навіть це може бути планове обслуговування ліній мереж. Це все можна дізнатися на офіційному сайті ну, Закарпаттяобленерго. Є відповідні чат-боти в Телеграмі, у Вайбері, там, де кожен споживач може, ввівши свій абонентський рахунок, там зареєструватися і відповідно дізнатися, які графіки, які відключення застосовані по цій адресі.
Окрім того, наразі в обленерго працюють над розробкою інклюзивних послуг для споживачів.
Вони тоді починають, а ви нас заблокували.
Хоча, за словами прес-секретарки підприємства, таких звернень практично не надходить.
Наразі наш відділ IT працює з цим, аби удосконалити сайт і, відповідно, додатки для того, щоб люди з порушенням зору також могли ним користуватися. Але наскільки ми вивчали ситуацію, то проводили таке вибіркове опитування, то зазвичай таким людям допомагають родичі. І таких звернень дуже мало.
Прогнозувати, як Україна пройде зиму зі світлом чи без, наразі ніхто не береться. Ремонтні роботи на енергетичних об'єктах проводяться без упину. Однак, якщо обстріли не припинятимуться, населення знову потерпатиме через застосування жорстких графіків.